Вітаю глядачів обласного. З вами, як завжди, о цій порі програма про друзів наших менших «Чотири лапи». Та я її ведуча Юлія Настенко. Ми продовжуємо знайомити вас із різноманітними породами собак. Цю програму ми присвятили російському спаніелю.
Тож сьогодні в програмі довгі вушка, куций хвостик та величезне серце. Все про російських спанієлів від А до Я, а також ветеринарні поради лікаря, аби ваш улюбленець завжди був здоровим та життєрадісним.
Російський спаніель – це древня порода собак, що пішла від довговухих іспанок. Вона дуже популярна у Південній Європі. У 16 столітті цю породу почали завозити на Британські острови. В результаті англійські собаководи отримали чудову породу для полювання на пернатих. Більше цікавинок у нашій історичній рубриці.
Походження назви спанієль досі викликає масу суперечок. Існує навіть цілий ряд теорій. Більшість дослідників схильні вважати, що спанієлі як порода ведуть свій початок саме з Іспанії. Безперечним у всіх міркуваннях є лише те, що якщо Іспанія і є батьківщиною спанієля, то не ця країна внесла свій вирішальний внесок у становлення породи. Спанієлі тривалий час існували як єдина порода. Лише на початку 19 століття з них сформували дві вагові групи масою до 25 і понад 25 англійських фунтів. Так утворилися дві заводські породи – кокер і спрингер спанієлі. З'явившись в Росії у 1884 році, спанієлі аж до 1945 року не були дуже популярними у мисливців. А от після закінчення Великої вітчизняної війни туди завезли спанієлів найрізноманітніших видів. В результаті змішання крові ввезених в країну порід спанієлів були отримані нові виробники. Вони у повній мірі задовольняли вимоги російського полювання і поклали початок заводському розведенню нової породи російських спанієлів. Спрямована селекційно-племінна робота виявилася результативною. Якщо на московській виставці мисливських собак в 1946 році експонувалося 25 в'їзних спанієлів чотирьох різних порід, то на виставці 1965-го вже 168 спанієлів нової породи.
Поява руського спаніеля у нас вдома, Купера, це була моя ініціатива цілком. Ми ще жили на зйомній квартирі і знали, що ми переїдемо у власне житло, але дуже маленької площі. І ми перш за все виходили з цього, що нам потрібна компактна собака, і яку б ми змогли як ще вчора студенти прогодувати самостійно. Того обирали з середніх пород, обрали російського спанієля. Ну, взагалі нам спанієлі подобаються <laughs> практично всі, але російські спанієлі найменші і найменш вибагливі у догляді. Купер також я обрала ім'я, <laughs> довго перебирали. Був кіт, звали Боні, думали назвати Клайд, <laughs> щоб був Боні і Клайд.
Ми думали, да, що Бонні і Клайд, ну,
Але я згадала мультфільм про теж охотничий <laughs> пес, да, лисий пес, і там був пес Копер, але назвали Купер.
там Лисий пес, по-моєму, називається. Там,
<laughs> Сподобалось більше таке ім'я.
Це веселий і дуже доброзичливий собака з урівноваженим характером. Любить вільні тривалі прогулянки в лісі, обожнює плавати. Відмінний не тільки мисливець, але й компаньйон. Цей спанієль дуже любить спілкування з людьми, але при цьому він ненав'язливий, вміє бути непомітним і тримати дистанцію.
Ці чарівні та дружелюбні красунчики із легкістю йдуть на контакт, проте не слід забувати про їх надчутливу інтуїцію. Вони із легкістю можуть розпізнати підозрілих людей.
Якщо проходимо поруч яка-небудь коляска і звідти видно немовля, він може заглянути, нюхати. Батьки теж переважно ставляться, до речі, позитивно до <laughs> того, що собака цікавиться їхніми дітьми. Саме на Куперу показують, як має виглядати собака, як собака каже ав-ав.
да, нас супроводжують возгласи «ав-ав» з тої сторони, «ав-ав» з цієї сторони, і крики «собака».
Ну, а дітям дуже подобається <laughs> Купер, навіть якщо діти плачуть, не слухаються своїх батьків, коли проходимо мимо, ми з собакою повз проходимо, то діти, як правило, заспокоюються, звертають увагу на собаку і, ну, принаймні на півхвилини <laughs> вони замовкають.
Представники цієї породи мають неабияку витривалість, чудовий нюх, енергію, завзяття й вроджені бажання приносити здобич. Цих собак довго вчити не треба, вони дуже розумні.
Ну, у зв'язку з тим, що Купер рос поруч із котом, то, ну, він прийняв деякі кошачі повадки. Наприклад, він ходить на кіс-кіс, ну, як положено котам. Блін.
А взагалі, як він реагував на кота в домі?
Ну, це кіт реагував на появу вже собаки, того він прийшов туди, він сприймає кота як потрібно. От його принесли в дом, він бачить, це дом, є кіт, це нормально. Він сумує, коли кота довго немає, коли він його не бачить.
Російські спанієлі відмінно уживаються з будь-якими домашніми тваринами, не ганяють гусей і курей. Вони прекрасно підходять на роль домашнього вихованця і все частіше їх заводять саме з цією метою.
Коли Купер був ще зовсім маленький, він дуже сильно боявся собак.
Переважно на вулиці ми зустрічали дорослих собак, і було прийнято рішення привезти з села маленьку собачку, завели щойно мої батьки, і принесли додому песика маленького, ну, звичайно, не породистого. Купер дуже сильно ревнував, <laughs> він просто тупав своїми лапками, і була дуже у нього ображена мордочка. Але десь через годинку, напевно, він уже звик. І наступного дня вони стали вже справжніми друзями, <laughs> і було сумно розлучати друзів.
Господаря спанієль просто обожнює і скрізь готовий слідувати за ним, хоч на м'який диван, хоч в холодне брудне болото. Він відданий і невтомний, добре піддається дресируванню. Проте вибирає він собі лише одного господаря.
Колись був випадок, коли міліціонери запитували мене, чи це моя собака, чи я, ну, не краду її, тому що я йшов з ним, він упирався з усіх чотирьох лап, і це ж я волочив його ззаді. І вони думали, що я краду чужу собаку.
Російський спаніель – це не лише собака для полювання, а ще й відданий друг. Вони досить легко пристосовуються до життя в квартирі. Проте на прогулянці ці милі пухнастики ведуть себе ну дуже активно.
Російський спанієль прекрасно себе почуває як в невеличкій квартирі, так і в просторому будинку, але йому необхідні тривалі щоденні прогулянки, веселі ігри з м'ячиком або паличкою. Його хвиляста шерсть легко розчісується і стригти її немає ніякої необхідності. Раз на тиждень собаку розчісують і чистять, а 2-3 рази на рік видаляють відмерлу шерсть і пух, особливо після полювання.
В догляді, напевно, не складно. Найменше вибаглива в догляді собака. Так, перш за все, щоразу після прогулянки потрібно мити всі чотири лапи, там, животик, якщо треба, ну, чистоту тримати. Іноді ми його розчесуємо, <laughs> іноді навіть підстригаємо, якщо там біля вушок, лапки, там, де може скочуватися шерсть, і це заважає йому <laughs> його нормальної життєдіяльності.
Ну, взагалі, чим зручний російський спаніель, тим, що його не треба стригти. Ну, в принципі, його можна там десь відстригти все, що лишнє, зайве. А ну, так як потребує цього, допустимо, американський кокер спаніель, що його потрібно регулярно стригти, такого нема. От.
Тому це така зручна порода, да?
Да, ну, ми виходили з того, що яку собаку найменше треба стригти, мити і всякі такі штуки робити. І от ми взяли російського. А з шампунями його мити вообще можна лише 4 рази на рік, ну, раз на сезон.
Раз на рік.
А чистою водою, звісно ж, можна сполоскувати.
Краса красою, а про здоров'я забувати не слід. Спеціально для наших телеглядачів поради ветеринара, як доглядати за нашими чотирилапими улюбленцями.
Сьогодні ми поговоримо про досить розповсюджене захворювання – так званий питомниковий кашель. Цією респіраторною недугою ваш улюбленець може заразитися під час тренувань, виставок, під час прогулянок, а також при спілкуванні із великою кількістю інших собак.
Это инфекционное заболевание собак, которое сопровождается частым кашлем. Заразиться данным заболеванием собачки могут на прогулках, когда есть большое скопление собак. Также могут заразиться на выставках, на тренировках. Данное заболевание передается воздушно-капельным путем. Возбудителями данного заболевания это парагрипп и бордетелла бронхисептика. Симптомы – это сухой кашель, который появляется на третий-седьмой день после начала заболевания. И чаще это выглядит так, как будто бы собачка подавилась и вот хочет откашляться, но у нее не получается. И так может быть день-два и может до 21 дня вот так кашлять.
Якщо ваша собака кашляє, це перший тривожний дзвіночок. Однак не кожен кашель свідчить про вірус. Як дбайливому власнику вам необхідно бути напоготові, щоб вчасно помітити відмінності у здоров'ї вашого вихованця.
Лечение данного заболевания – это симптоматическое, это антибиотикотерапия и витаминотерапия. Есть специфическая профилактика. Нобивак компания выпустила вакцину, называется Нобивак КС, интраназальная, то есть она капается в нос. Ну, это заболевание, оно очень распространенное, и часто как бы владельцы не обращают внимания. Ну, кашляет и кашляет, кашляет и кашляет. Ну, это заболевание нужно профилактировать, потому что даже переболев им, животные выделяют возбудителя во внешнюю среду еще где-то месяц-полтора. Поэтому, чтобы обезопасить свое животное, нужно всегда предпринимать какие-то меры.
Тож такі вони російські спаніелі – активні, веселі та дуже життєрадісні. На цьому наша програма добігає кінця. Я з вами прощаюся. Любіть братів наших менших. На все добре.